Ну, як кажуть, гріх не скористатися ним і не закрити е, ці проблеми. Але я хочу наголосити на, представляючи компанію Черкасиобленерго і юридичну і керуючу компанію «Енергомережа», я хотів би наголосити на принципах, на яких працює обленерго. Існує інвестиційна програма. На сьогоднішній день інвестиційна програма за рахунок е, недоплат виконується на шістдесят відсотків. Ви знаєте, на протязі останніх там трьох чи чотирьох років інвестиційна програма також не виконувалася на на сто відсотків, завдяки, завдяки чому на обленерго постійно накладалися національним регулятором штрафи, які складали і двадцять мільйонів, і шістнадцять мільйонів, і так далі. Все це знімалося і реструктуризувалося з тарифу компанії. Тобто компанії, в компанії були відсутні джерела, джерела для підвищення, скажімо так, якості обслуговування населення Черкаської області і споживачів. Я можу доповісти, що в цьому році по інвестиційній програмі опрацьовувався тільки один об'єкт. Це в місті Черкасах підстанція Дніпровська, який благополучно буде введений в експлуатацію, але тільки один енергетичний об'єкт буде введений за рахунок цього дефіциту. Тому на, наполягати на проведенні тридцятої постанови і погашенні заборгованості цих підприємств, це треба обговорювати і шукати шлях цього виходу. Другий аспект хотів би я визначити, це зупинитися на природі самої субвенції. Що вона таке є? Це не спеціальні якісь гроші, які держава десь акумулює і потім надає місцевим бюджетам. Існує і колеги з обласної територіальної комісії, Олександр Іванович мене підтримує про те, що існує собівартість послуг, яка затверджується до створення Національної комісії з комунальних послуг, затверджувалась міськвиконкомом, а після створення Національної комісії з комунальних послуг і об'єднання з Національною комісією регулювання енергетики, це є проблемою державного рівня. І тому, відповідно до статті тридцять першої Закону України про житлово-комунальні послуги, державний орган або місцевий орган, який визначив тарифи на рівні нижче собівартості, повинен компенсувати ці витрати. Тому е, казати про накопичення ста десяти мільйонів боргу Черкаського водоканалу чи міськвиконкома, чи держави, це питання скоріш до представників, які очолюють територіальну громаду міста Черкас, яким чином е, на протязі останніх років не спромоглися вирішити питання погашення цієї заборгованості. Постанова з різниці тарифах діє три роки. п'ятсот сімнадцята у дві тисячі одинадцятому, дві тисячі одинадцятому, дві тисячі дванадцятому, п'ятсот сімнадцята дві тисячі дванадцятий рік,